Так, зараз. Чекайте.
Запалити дерев'яну
Так, Анютка, як твоя фамілія? Як?
Фараонова.
Фараонова, що ти робиш?
Сміття.
Збираєш сміття, допомагаєш татові? А тата як звати? Сергій Анатолійович. Да. Фараонов Сергій.
Татові, як ми допомагаємо, так татові, як навколишньому середовищу.
Да, понятно, що...
Бо воно саме не зборе, не, не може побороти оце, що чоловічество.
Як само не насипається, так і.
Да.
Да.
Це приємно, приємно подивитися на чисте і гарне.
Те, що людина, людина його помучила, це точно.
Гарний вечір. Що ж, можна трошки вже показати результати роботи. Ось хащі, бачимо, що сміття в очі не кидається. Завдяки таким активним людям, які з дітьми долучилися до цієї справи. Приємно, звичайно, що громада долучається. Все, дівчинка, бачите, збирає папірчики. Дивимося, на тих місцях, де було багато-багато сміття, бачите, вже не видно взагалі. Очерет, не видно пляшок. От. Ось результати роботи. Мішки зі сміттям. От. Бачите, картина зовсім інша, ніж була. Дивимося, бачите, не видно. Не видно. Вже сміття. Ось небайдужий активіст, який приходить часто на сесії міської ради.
Доброго дня.
Так, як?
Да, тут люди проходили, запрошував Іван Іванович е, Ситорчук.
Нагадайте своє ім'я.
Е, Тут тільки що проходила молодь, е, кажу, приєднуйтесь, молодь, це ж ваше майбутнє. А вони говорять, дівчата молоді, говорять, е, а ми не в тих, е, не в тому взутті. Я кажу, я теж не в тому взутті. І в дорожці теж такі.
Нічого. Це все одно для них приклад, воно западе їм десь там кудись, я впевнений.
Ну, може, наступного разу приєднаються, може, наступного разу будуть в інших чоботях.
Та сто відсотків. Просто я хочу, щоб мене зазнято це все як було. Я хочу, я, мене тут все зазнято як було. Тепер що просто... Вон, дивіться, результати. Мішки навздовж стоять. Ось наш млин. Мішечки зі сміттям. Любо глянути. Майже не залишилось нічого.
Ось чималенька купа. Тут був просто жах. Зараз вже бачимо, що сміття не видно. Просто атас.
Тут для ящика збити, зварити. Поставити. Цей мішок чорний, пів мішка пампу. Ні, то Мішок розложився, понимаєте? Я достаю, кажу, є, яка це.
Let go of me. I'm better on my own. This isn't me. This isn't me anymore. Let me be free, 'cause this isn't me.